Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Сьогодні я підготувала для вас таку книжкову прогулянку. Ми сьогодні з вами оберемо щось цікавеньке і, можливо, навіть одразу почнемо читати. У мене вихідний, сьогодні у нас четвер, шістнадцяте січня. Я зробила таку більшу частину роботи за декілька днів. І сьогодні зробила собі такий незапланований вихідний, власне, і завтра також. Тож я вирішила разом із донькою, що поїдемо кудись прогуляємось, і обрали разом книгарню. Ось, тож будемо вже вирушати, а ви поки поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Для мене це буде дуже-дуже-дуже приємно. І не перемикайтесь, скоро побачимось вже у книгарні.
Що ж, друзі, ми вже повернулися додому. Зараз покажу, що я собі обрала. І навіть встигла трішечки почитати в дорозі, а потім буду готувати їсти і відпочивати. От такі плани на сьогоднішній день. Думаю, що все ж таки прочитаю цю книгу і залишу вам відгук. Тому буде таке щось типу моїх читацьких вихідних, не на вихідні. І покажу, звісно ж, що я собі обрала. Я була вперше у книгарні «Nisha», мені дуже сподобалось. Я весь час не могла туди доїхати, і сьогодні цей день настав. Книжечка, яку я собі обрала, це класика Дафни дю Мор'є. Я дуже-дуже давно хотіла познайомитись із творчістю цієї авторки, тому що я дивилася фільм «Ребека», книгу ще не читала, і я пам'ятаю той ажіотаж щодо книги «Ребека», коли всі хотіли її купити, але її ніде не було, тому що закінчився тираж. І ось тепер його перевидали, і є навіть більше її книг, тож ця мене також дуже зацікавила, вона була в мене в бажанках, в моєму вішлісті. До того ж, ви просили мене зняти відео із класикою, і я вирішила, що цей час настав. Тож ось такі в мене книжкові оновочки, обновочки. Я насправді багато книжок зараз не купую, ви бачили, скільки в мене непрочитаних, які мені надарували, і е, намагаюся більш так раціонально підходити до цього питання, тому що в мене через роботу буває мало часу на читання, тому поки що не вдається читати стільки, скільки б хотілося б. От, а хотілося б читати все, що в мене є, тому я багато і не купую. Тому що дуже сумно дивитись на поличку, яка стоїть просто, от вона, ось це, ось це вона, яка стоїть просто без діла, покривається шаром пилу. Власне, мені дуже сподобалась книгарня, насправді, вона така невеличка, компактна дуже, але вибір книг там достатньо великий, і мені сподобалось, що є великий вибір напоїв. Там якісь сезонні лате, різні, дуже смачні. Я на молочних продуктах не вживаю каву, але я пила рослинну, капучино на кокосовому. Мені було дуже смачно, мені сподобалось. Донечка пила чай, дуже смачний, натуральний, я також спробувала, їй сподобався. От, і взагалі мені дуже сподобалося, як вона там мило грала, вони там щось малювали, поки я знімала. Це було дуже класно, мені сподобалося, і Сонечці дуже сподобалось. Вона тепер у мене фанат книгарень, вона <laughs> готова зі мною їздити всюди.
І повертаючись до книгарні, мені дуже сильно сподобалось. По-перше, це такий дуже затишний, гарний, естетично продуманий до дрібничок простір. Все так е, класно зроблено, що начебто небагато місця, але в той же час є мінімум дві локації, де можна сісти, випити каву і почитати, при цьому досить комфортно, і дуже великий вибір книг, і все так гарно там продумано з цими поличками підвісними, там де квіточки. Мені просто мега сподобалось це мишка. Я тут десь прикріплю. Я тепер хочу собі таку, якщо знаєте, де можна взяти, напишіть обов'язково. Мені так сподобалось, вона така прям дуже затишна, така гарна. І сподобались дуже постери. Також десь тут прикріпляю картинку, прям дуже сподобалось. Тож, власне, зараз вже не буду багато говорити, хочеться вже їсти, бо я так сьогодні в основному на каві, <laughs> цілий день на каві. А, і треба вже сідати відпочивати, бо я щось так вирішила відпочивати, півдня минуло, <laughs> а я ще не відпочила. Зараз, до речі, вже п'ятнадцята двадцять вісім, обід. Тож, все. Я пішла мити посуд, готувати їсти, переодягатися і підключусь до вас обов'язково. Трішечки пізніше. Треба ще, до речі, обрати закладиночку, бо я ще без закладинки, я тільки е, стікери сюди прицепила, ті, які взяла. До речі, стікери собі забрала мала, бо вони рожеві. І закладиночку, яку я вам на відео показувала, то все собі обрала сонечка. От, тому, власне, все. Все. На цьому точно все. Я пішла.
Що ж, друзі, я вже вклала дитину спати, вже восьма з чимось вечора, напевно, пів на дев'яту. І я дочитала перше оповідання. Поки я готувала їсти, поки займалася там всіми справами, <laughs> не дуже я сильно відпочила, але я в процесі. І прочитала я саме це саме перше оповідання «Птахи». Що в процесі читання я постійно ловила себе на думці, я знаю цей сюжет. Але я не могла читати цю історію. Я знаю, я знаю, що тут відбувається, я знаю, що буде далі. І так, я таки знала, що буде далі. Але з поправкою на те, що саме у цій історії було трішки менше деталей, ніж у фільмі. І я дивилася колись дуже давно, ну я не скажу, що прямо у дитинстві, але, можливо, у дитинстві, бо я дуже любила раніше всякі жахастики. Так от, якщо знаєте, дуже відомий фільм Гічкока про птахів, це був той самий фільм, знятий за оповіданням Дафни дю Мор'є. Я погуглила, мені стало дійсно дуже цікаво, чи це так. Я зрозуміла, що це просто ідентичні історії з розбіжністю у те, що там у фільмі було більше деталей саме про містечко, про тих людей, які там живуть, і як це все відбувалося масово. А тут в оповіданні було саме про конкретну родину. І якщо ви ще не дивились цей фільм, я тут прикріпляю фото, кадри із цього фільму. У мене така атмосфера, але коли я читала книгу, мені було дійсно стрьомно. Хоча я взагалі-то розраховувала на якусь таку легку класику, на якісь цікаві оповідання про життя людей. Тим більше, що все так цікаво починало, що там головний герой, його звуть Нат, і він, типу, любить спостерігати за птахами, бо він там живе поблизу ферми, працює на фермі, там полями займається, і він живе поблизу моря. Це все відбувається на Британських островах. Не так давно, після закінчення війни, наскільки я розумію. Ось цей чоловік, він дуже спостережливий, і він починає помічати якісь зміни у природі, поведінці птахів. І він починає про це говорити, але йому ніхто не вірить і не сприймає його всерйоз. І коли на їхній дім вночі нападають птахи, всі з нього сміються і йому ніхто не вірить. І далі, як ви розумієте, пішло-поїхало. <laughs> Мені було цікаво. Я вже дуже-дуже давно дивилася цей фільм. Я його собі вже там увімкнула. Як дочитаю книгу, обов'язково сяду і передивлюся. Я, наскільки пам'ятаю, є два фільми. Перший – це шістдесят третього, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
І є більш такий молодий, десь дев'яностих, вісімдесятих років, якщо я не помиляюсь. І насправді я дуже рада, що взяла цю книгу, тому що коли я обирала її, я взагалі не знала, що цим самим я виконаю виклик на цей місяць. Тому можете мене привітати, мій перший книжковий виклик виконано. Е, власне, зараз буду сідати читати. У мене тут така атмосфера. Бачите, цей затишок? Дуже так класно. От, е, і, власне, підключусь до вас вже трішечки пізніше, коли дочитаю решту оповідань і розповім свою думку про них. Тому не перемикайтесь. Побачимось! Що ж, друзі, я дочитала книгу і тепер готова поділитися загальними враженнями про птахи та інші оповідання. Я вирішила розставити їх в такому порядку, які мені сподобались найбільше оповідання, які найменше, і про ті, які мені сподобались найбільше, більш так розгорнуто розповісти. От, насправді не було такого оповідання, яке б мені не сподобалось взагалі. Їх тут було всього шість. Мені найбільше сподобалась Монте-Верета, я її поставила на перше місце. Я прям із захопленням читала це оповідання, мені дійсно було цікаво, що ж там відбувається. Був такий досить напружений, загадковий сюжет. Там в основі історії лежить любовна лінія і дружба. Тобто два чоловіки, які були друзями, і в одного із чоловіків з'явилася кохана жінка. Вони одружились, і ця історія кохання була ледь не ідеальною, але потім вони, ці друзі, взагалі займалися альпінізмом, і це все відбувається десь на Британських островах. А вона, ну, не така фанатка цього альпінізму, але потім вона вирішує разом із ним піднятися у гори. Вони кличуть з собою цього друга, але в нього там своя історія, свої справи, і він їде до Америки.
Але обіцяє повернутися восени, а вони навесні йдуть у гори. І от вони вдвох відправляються в ці гори, і там трапляється така ситуація, і ця жінка залишає чоловіка. Він настільки був у розпачі, що намагається зрозуміти, що відбулося, чому так сталося. Він впадає в таку собі депресію і навіть потрапляє до санаторію, де допомагали там людям із хворобами нервових розладів. І, власне, він розповідає другу своєму, який, дізнавшись, коли він повернувся з Америки, бо це ще на хвилиночку десь тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, тобто тоді не було такого зв'язку, як зараз. Він повертається з Америки, дізнається, що його друг буквально там тиждень чи два тому потрапив до лікарні цього санаторія із нервовим розладом, з депресією. І е, він намагається йому допомогти, бо вони дійсно дуже хороші друзі, і цей друг взагалі такий досить класний персонаж в плані дружби. І от цей друг, якого дружина потрап, зникла, він починає розповідати історію, як все взагалі відбулося, чому вона зникла, де вона, тому що спочатку його друг подумав, що вона загинула у горах. І саме тому друг через таку сильну травму не зміг з цим впоратися і придумав якусь історію. От, і насправді це дуже цікава історія, я би залюбки подивилася екранізацію якусь, тому що насправді я не побачила в інтернеті нічого про екранізацію конкретно цієї оповіді, але було б дуже цікаво, бо птахи, як ви вже зрозуміли, екранізовані. От, і, власне, я була задоволена тим, як це все відбувалось, незважаючи на те, що обсяг історії був досить стислим, авторка зуміла розгорнуто, цікаво все так розповісти, розкласти історію на такі яскраві акценти і при тому е, настільки розгорнуто дійсно все написати, незважаючи на обсяг твору. От, мені дуже сподобалось, я залюбки продовжу знайомство із авторкою, тому що я от прочитала ці оповідання, і я розумію, що я ще не читала «Моя кузина Рейчел», і обов'язково її прочитаю, і також хочу прочитати Ребеку, тому що я дивилася фільм, і тепер мені цікаво більше історію прочитати. І я знаю, що в неї ще є інші романи чи оповідання, я точно не знаю, що саме, але обов'язково дізнаюсь, і якщо є українською, обов'язково прочитаю. Буду продовжувати знайомство з авторкою. От, а друге місце в мене посіла оповідь «Птахи». Я вже про неї розказала, тому не буду дуже детально розповідати. Мені вона дійсно сподобалась, я була в захваті від читання, мені було прям дійсно страшно за героїв. От, і це було, знаєте, от, Що мені подобається, як пише авторка, вона такі прості, повсякденні, нормальні речі може зробити чимось моторошним. Але при цьому моторошним, але не жахливим, не відразливим, а саме просто, так знаєте, коли мурахи по шкірі, ну це дуже класно. І мені ще сподобалось «Поцілуй мене ще раз, незнайомцю». Решта історії мені також сподобалась, і в цілому, якби кожна оповідь була ем, окремою. Одне від одного не було чогось спільного, окрім почерку авторки. Він дійсно дуже цікаво простежується. Тому, якщо читали якісь із цих оповідань, якщо вам щось сподобалось, напишіть, будь ласка, чим сподобалось, що сподобалось найбільше. Я ще, можливо, на неї більш розгорнутий відгук напишу у своєму інстаграмі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Власне, на цьому про оповідання в мене все. Тепер я ще хочу порадитись із вами, яку книгу ми оберемо для наступного читання. Можливо, на якусь із цих книг ви захочете побачити нове відео на каналі. Ну, давайте дивитись, допоможете мені із вибором. Отже, зараз я читаю ось цю книгу Рут Веа «Гра в брехню». Я вже прочитала більше половини, мені залишилось небагато, сьогодні я вже її точно не дочитаю, але планую дочитати завтра-післязавтра, якщо буде час. От, і, власне, у мене є ще ось ці три непрочитані. У мене їх насправді більше, але я обрала саме ці три. Вони всі різних жанрів. І перша – це Макстон Холл. Це перша книга Мони Костен «Врятуй мене». Це тут, наскільки я знаю, це про закриту школу-пансіон і там про стосунки. Потім фентезі Локвуд і Ко, яку я дуже давно хотіла прочитати. І ось така красиве зимове сонцестояння. А зараз якраз ще поки що зима, хоча зовсім не зимова погода і настрій, але, можливо, варто саме на неї звернути увагу. Вона такий товстунчик в цілому, але я знаю, що багатьом вона сподобалась і читається легко. Тому обираймо із цих трьох книг, яку будемо читати наступною. Пишіть обов'язково у коментарях свою думку, що будемо читати. Я буду дуже вам вдячна за допомогу, тому що мені важко обирати <laughs> останнім часом. От буду чекати ваші відповіді. На цьому у мене все. Я виконала завдяки цій книзі неочікувано перший свій книжковий виклик, дуже щаслива. Відвідала нову книгарню і викреслила <laughs> ще одну ціль на рік зі свого списку цілей. Я собі, до речі, написала такий в блокнотику список цілей, в мене там їх близько шістдесяти чи сімдесяти, навіть точно не пам'ятаю. Вони різних категорій, абсолютно різних задач. Те, що я, наприклад, довго відкладала, чи те, що є обов'язковим і мені треба його виконати, або те, що я б хотіла привнести в своє життя, щоб якось урізноманітнити, І так далі. Тобто, ну, абсолютно різні такі задачі. Я довго думала, що б я хотіла зробити. Деякі такі більш реальні, які дуже просто виконати, а деякі більш такі складні, які потребують часу, зусиль або якихось вкладень. Ну, до прикладу, наприклад, купити новий чохол на телефон, тому що він мені дуже потрібен був, але я постійно це відкладала, і от я це зробила. Або, наприклад, там позайматися спортом тиждень там не менше трьох разів і так далі. От, і такі цілі я виконала. Також в мене ціль була сходити нарешті до книгарні кав'ярні «Nisha». Я її виконала також. От, тому я дуже рада, якби, <laughs> потрошку так собі роблю якісь цілі, списки, бажання і виконую їх. Ну, це допомагає мені якось урізноманітнити мої будні. Ну і плюс є, є про що познімати відео для вас. Ну, на цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд безмежно, дякую за ваші коментарі, підтримки, підписку на мій канал і вподобайки. Це для мене дуже важливо. Я дуже вам дякую за це. Діліться моїм відео з друзями, яким буде також цікаво, і побачимось з вами наступного разу. Бувайте!